Всім привіт! З вами Gummer. Я хочу зіграти з вами в гру.
Всім привіт, з вами Gummer, і ми продовжуємо проходити пилу. Це вже п'ята і, сподіваюсь, нарешті остання частина цього, <laughs> цієї гри. І я так кажу не тому, що мені гра чомусь не сподобалась тепер, дивним чином, аж тепер. Просто, чесно, якось трішки піднабридло. На мою думку, трішки тут розробники затягнули з грою, її можна було завершити набагато раніше. Ну, блін. Що ж це я про розтяжки то забув, га? <laughs> Так, круто. Ви погиблі, пише нам гра. Так, так, так. Давно-давно вже не грав пилу, вже більше тижня практично. Займався Dead Island і вже зняв Stalker. А чому це я зняв Stalker, спитаєте ви? А тому що нас вже сто дев'яносто чотири людини, підписників на моєму каналі. І тому ще, гадаю, трішки, сподіваюсь, і нас буде двісті, і пора випускати Сталкера. Так, чому це я трубу цей викинув? Так, що нам тепер робити? Ага, ось. Блін, ми що, повернулися з того моменту? Тепер їх треба бити. Ні, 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 ні. Ну навіщо, навіщо? Знову це саме, ну йо-моє. Ну вибач, друже, ну я ж не винен. Так, хто ще там є? Так, ще один. Та що я з тобою маю балакати, чуваче, та... Прийшли, попросили гарно, ні, ви біжите з битами, з трубами, і хочете, щоб я вам щось давав. Ну. Так, цвяшок. Там ще один є, я бачу. До речі, що тут? Ага, нам потрібен тут якраз ключ. Так, тут ще одні двері є. Так. По-моєму, це останній, але я точно не пам'ятаю. Так, тут зачинено. Ага, у нього наче час виходить. Я так зрозумів. Так, так, так. Йо-моє. Клавіша п'ять це викинута, а я її завжди плутаю з клавішою чотири. І завжди хочу е, просвітити собі дорогу і викидаю зброю. Так, навіть не хочу на це дивитися, нам потрібно знайти. Хм, а може ключ в нього? От справді, ми тоді так шукали цей ключ, а можливо він в нього. На, зараза. Що за...
Чуваче, чуваче. Та ну не бий, ну не бий мене. Я ж тобі допомогти хочу, ідіоте. Ого, ну та й здоров'я, слухай, я скажу. Такий здоровий чувачок, та? Я? Як я тобі життя зіпсував? Дурний якийсь. Я йому, бач, життя зіпсував. Бляха-муха. Ну, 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 ну скажи, що в тебе ключ, га? Так, ключ, добре. Хоч одна добра новина. Так, я, по-моєму, викинув десь знову ж таки свою трубу, коли пробував освітлити приміщення, так що доведеться забрати биту. А може це просто вже зламалася труба? Ну, хто його знає. Так, добре, все, ми проходимо далі. Ось це, можна сказати, офіційний початок нашого сьогоднішнього проходження, тому що це ми вже бачили минулого разу. Там трішки з чекпоінтами не розрахував, так. І що мені тепер робити? Ага. Ух, йо-моє. Нам, мабуть, потрібно його буде врятувати. М, це наш напарник, так. Ух, бляха, муха, шестерні. А, але ж в мене жодної є. Так, десь тут сто процентів має бути шестерня. От я впевнений в цьому. Що кричиш, а? Не кричи на мене. Так, і все ж таки, знаєте, запальничка була більш ефективна, ніж цей фотоапарат. Так, тут нічого. А, може в печах? Але то навряд чи, щоб в печах шестерню пхали. Їх ж не дістати звідси, але це ж пила, він все може. Так, тут нічого. Можливо, я задалеко почав шукати? Та ні. Зараза, зараза, зараза. О, бачу, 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 бачу. Блін, тут нічого. Де шестерні?
Да, дарма я викинув цю запальничку. А от так, панель, при... панель приборів, ось. Так, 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 так. Угу. Так, потрібно згадувати, як це все робити. Бляха. Так, тут маленька. Так. Так, ну це було легко. Ось ця перша панель була легка досить. Так. Ну тут все помаленькій. Так, маленька, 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 маленька. Ось тут, мабуть, велика. Ага. Не дотягне. Бляха. Хм. Так, значить, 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 прибрати це три. Так. Так, приберемо цю. І цю. Так. Схоже, ми на правильній дорозі. Так, так. Так. Бляха. Та не можу я швидше, бляха. О! Так, вийшло. Так, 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 так. І останнє. Ні, не останнє, ще дві, блін. Так, крутиться ця, значить сюди, сюди. Так. Ага, ми наче піднімаємо кожен раз, коли покл... е, розв'яжемо одну цю панель задач. Блін. Зараза, зараза, зараза. Управління важке, собака. Так, тут не підходить, тут, тут підходить, тут. Бляха, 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 куди далі? Дідько. Ну ці флешбеки вже надоїли просто, заважають працювати. Зараза. І ти заважаєш працювати, та заткнися вже. Може, якось... Блін. Можливо, тут велика підійде. Та ні. Так, ну тут це, це я вже зрозумів. А тут... Тут велика не підходить. І що я маю робити? Та заткнися вже. Та завались. Ну велика тут нікуди не йде. От просто... Ніяк. Я вже без поняття, чесно.
Так, можливо, можливо, можливо. Тут ось це ні. Так, гаразд, почнемо. Почнемо з цих. Бляха! Йо-моє. Ну вже тепер спочатку доведеться. Зараза. Так, все спочатку, круто. Може якось скіпнути можна це відео, га? Ми ж тут дивилися вже. Так, що ж, тепер ми вже знаємо, з чого починати, так що тепер вже так довго не буде. Так, і ці ми вже робили. Так, так що тут все більш-менш зрозуміло. Так. І так, все. Одна готова панель. Так, тепер друга. Так, тут якось пригадую, що тут потрібно було поставити велику, ні? Чи якось так? По-моєму. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, щось не то. А, і тут велика, точно. Точно, добре, добре, добре. Так, третя панель. Фу-фу-фу. Так, спробуємо, спробуємо, спробуємо. Ось так. Як же я не здогадався до цього відразу, а? Не додумався просто. Блін. Так, і остання панель. Так, ну де би тут так все легко було, га? Звісно, ні. Як же ж в таких іграх на нерви діють оці от викрики їхні. Швидше, швидше. Сам спробуй сюди стати, хоча як він стане. Так, ця панель. Це. Бляха, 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 тут не вийде. Так, тут, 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 тут. Хм. Можливо, велика? Ні, велика сюди не підходить. Тут хіба маленька ось ця, а тут, тут ось ця. Тепер. Хм-хм-хм. Так. Так, по-моєму, по-моєму, по-моєму. Є! Хух! Не вірю в це.
Ми впорались другого разу. <laughs> Ну дуже гарно, я тебе, значить, врятував, а ти тепер верещиш на мене? Ух, ну добре, хоч так, я вже гадав, він буде мене йти бити. Хоч би подякував, скотина така. Так, завдання знайти наступну підказку кондуктора. <laughs> Кондуктора, конструктора. Бляха, як же ж не вистачає цієї запальнички. От би знайти вже швидше. Швидше б знайти ліхтарика. Угу. Так, ну круто, і куди тепер? Ще одна запальничка. Так, бляха, сюди не пролізти. Мабуть, наверх. Дві хвилини, га. Так, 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 я пам'ятаю, як це проходити. Так, спокійно, вперед, вперед, вперед. Так, ну це було легко. А, зараза. Угу. У мене немає детальки. Ух, йо-моє. Так, скоро, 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 скоро. Бляха! Так, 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 так. Ну, швиденько, швиденько, йде. Так, добре, ми це вже бачили. Давай, швиденько, швиденько, балакай.
Так, окей, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли. Так, ну тут наліво, наліво немає проходу. Ну так, зрозуміло, що нам потрібно пройти там. Потрібно акуратно, щоб не, не розчавило нас як першого разу. Так, добре. Добре, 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 добре. Тепер сюди. Давай. Фух. Зараза, зараза. Блін! Це неможливо. Та, оце я, це я розумію. Старенька хардкорна гра. На старий стиль. Не те, що зараз. Цю гру зараза проходиш, тут важко так все. Ну добре, добре, ми це слухали, слухали ми це вже. Та, тут, напевно, потрібно буде багато пропустити, так як я тоді зробив анотації, коли я розв'язував головоломки, так само тепер потрібно буде, мабуть, як я цю проходжу біля цієї стіни. Так, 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 так. Вперед, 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 вперед. Так, отже, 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 зробимо тоді так. Так, і щойно вона відійде, я проходжу. Так, є, одна є. Тепер тут аналогічно. Так, давай. Гепс, пройшли. Так, і тут. Так, давай ще раз. І пішли. Так, добре, вийшло. <laughs> Пролізли. Так, тут вибухівки, усюди вибухівки. Так, нічого. Тут нічого. Так, ну запобіжник має десь бути. Так, тут немає, тут немає запобіжника. Мабуть, тут. Так, є, комутатор. Комутатор. О. Так, знову за цією самою схемою. Так, і поба... Блін! Я думав, мене розчавить. Так, ще один раз, давай. І пішли. Так, давай. І пішли. Хух, ура! Тут потрібно знайти тактику. <laughs> Або стратегію. Не знаю, як це називається правильно. Е, так, добре, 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 добре. Так, тепер потрібно зробити, щоб усі лампочки світили зеленим. Ага ж. Так.
Так, є. Одна із найлегших головоломок, яка тут була. Так, направо. Оп, оце вже круто. Ось про що я говорив. Так, ура, ми це пройшли. І контрольна точка. І що ж, я гадаю, можна завершувати. Ну, що у нас є? У нас є ліхтарик, ми пройшли ще трішки недалеко. Так, і знову нам доведеться трішки пропустити в анотаціях. Так, ну і що нас чекає далі? Нас чекає далі туди йти, наверх, мабуть, по цих сходах. Але у нас є ліхтарик, ура, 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 ура. Ну, що ж, як завжди, спасибі за перегляд.